Хоч Житомир не є традиційним космічним містом, яке б мало б, наприклад, дуже розвинуту космічну промисловість, але в нас є те, що назавжди зробило нас космічним містом і назавжди зробило 12 квітня святом всього міста і всієї області. В нас народився Сергій Павлович Корольов, перший конструктор перших в світі ракетно-космічних систем, людина, яка підготовила політ до космосу першого штучного супутника Землі і початок космічної ери, і людина, яка підготовила перший польот людини у космос.
まあ、今回来たきっかけは、
Взагалі приїхав я сьогодні на дуже люб'язне запрошення від музею космонавтики, оскільки це було дуже хорошою нагодою саме в цей день відвідати його.
世界の宇宙開発を先駆けたとっても素晴らしい方 だということ を聞いていましたから、一 度で すね、コロリョフさん のミュージアム を見たいと思っていて、ちょうど今日がですね、そのためのある意味で、式典 があ る日だと聞きました から、ご招待を受けて来ることになりました。
А сам музей я хотів дуже давно відвідати, музей Корольова, адже Корольов – це людина, яка відома як батьком світового розвитку космонавтики, батьком космонавтики. Тому для мене це дуже важлива подія, те, що я відвідав музей сьогодні.
それから。
Взагалі.